Без поразок не буває перемог. Цю аксіому спорту на собі перевірив наш боксер-професіонал Олександр Черв'як. У Провансі у титульному бою за звання інтерконтинентального чемпіона у напіважкій вазі за версією WBA наш земляк не зміг перемогти француза на джиму Мохамеді. Поєдинок з першого раунду пішов за сценарієм господаря рингу, каже Олександр. Пошло, щось то не так в цьому бою. Моє тіло мене перестало слухати. Я сам не розумів, що в раз в житті моєї, що я був як вкопаний. У мене було таке відчуття, як будто мене вкопали, не забітоніровали. Я не мог ні зміститися, ні уйти від удару. Ставка нашого боксера та його тренера Валерія Чудіна на один нокаутуючий удар не спрацювала. Причин може бути багато. Зробила заряд на один удар, як е, би пішов йому на пользу. Він зрозумів, е, що я заряджений, я не успівав, він почав працювати швидко, е, серійно. І, і постійно наращував свій темп і сковав мене, Бій завершився на користь на джимуха меді достроково у шостому раунді. Олександр Черв'як каже: ні один з раундів не може записати собі в актив. Задумка була поймати кураж в этом бою і нав'язати свій бокс. В этом бою не сложилось. Мой бокс не пошов, пошов бокс моего противника. Интересный противник, очень нужный для нас в нашій кар'єрі И і... Для виводів і для переоцінки нашої ситуації, для перезагрузки нашого боксу, ми зробимо виводи, ошибки, розглянемо і будемо працювати. Тренер Олександра впевнений, головною причиною поразки став психологічний фактор з фізичної сторони. Ми були підготовлені. Хорошо, і я думаю, що це все-таки зі психологічний фактор. У першу чергу за невдалий бій Валерій Чудін вибачається перед болівальниками, які вірили у перемогу кіровоградського боксера. Я хочу позвінятися перед нашими і, Я думаю, в наступному бою ми покажемо себе з хорошої сторони. Дуже жаль, мені самому неприємно. Але від своєї мети привезти у Кіровоград чемпіонський пояс, ні тренер, ні спортсмен не відмовляються. Соперник був лучшим, ми це признаємо. Ми для себе зробимо виводи і будемо працювати далі, будемо усилить нашу роботу і ми продовжимо йти к своєї цілі – стати чемпіоном світу. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини спорту.